Хочу провести ще один експеримент. От якщо це відео побачите, значить експеримент вдався. У мене є агрус дуже хороший. Він не хворіє, крупний, солодкий. І йошта є. Ну, йошта — це гібрид смородини і агрусу. Мені не дуже подобається. От, краще смородина або агрус. Йошта. Ну, одним словом, хочу на йошту щепити агрус і подивитися, ну, чи приживеться. От такі гілочки молоді. От. Заготовив живці. І зараз попробуємо, що з цього вийде. Доброго дня, 20 травня. Тут в мене йошта росте, такий здоровий кущ. Ну, йошта у нас не йде, ні варення, ні так їсти. Посадив і так росте, як чемодан без ручки, викинуть теж шкода. Непогана культура. Що таке йошта? Це агрус, схрещений з смородиною. А смородина нормально, варення заморажуємо. Не, нормально. Ну, вирішив одним словом провести експеримент, як це смородина з агрусом схрещена. Значить, в мене агрус є, він не боліє, дуже урожайний, навіть сказав би сверхурожайний, дуже смачний, прямо обвішаний урожаєм, гілки прямо гнуться. Безпроблемний, смачний сорт. Агрус потрібний, він там багато калію і в кого серце, проблеми з серцем, агрус укріпляє серце. Це так, доповнення. Значить, вирішив провести експеримент. На пару гілочок прищепити, взяти, ще в лютому заготовив живці агрусу і спробував за кору, покращеною копуліровкою, прищепити на йошту. Ну, на даний момент можна подивитися. Ну, от, ось одна щепа. Ну, сказати, що не прижилося, не сказав би, але поки що не двигається в ріст. Подивимося. Тут 50 на 50. Тут теж от щось наче двинулося. Проблема в тому, що немає ніде інформації, взагалі ніякої. Там може десь прочитати може, що да, можна. А от ну, на Ютубі взагалі нуль інформації, тому ну, такий експеримент, щоб може когось зацікавить. Значить, <clears throat> от бачимо, ця щепа чудово пішла. От за кору прищеплював. От вже бачу другий листочок. От якщо другий листочок вже починає йти, значить нормально все прижилося, підрости. Бо якщо бачимо тільки один листок, ну якось тут, Це ще не факт. Під дією природних факторів просто сам живець може ожити. Отак ми обрізаємо там вишню, гілку кидаємо, і волога, температура, дощі йдуть, а потім тепло, і розкривається листя, і може навіть ця велика гілка зацвісти. Так само живець. Тобто, якщо вже піде другий листочок, тоді вже можна казати, що воно приживеться. Ну, як там, я бачу, що прижилося. Ну, в майбутньому, я думаю, ще серед літа підійду і зніму відео. Ну, поки що я бачу, що є сумісність із агрус, із йоштою. Ну, інакше було б дивно, аби не було її. Тому, ну от, хто хоче, хто має проблему таку, що місто замінити йошту, скажімо, на агрус той же самий, чи смородину, можна от щепленням це зробити. Дякую за увагу.